Ми продовжуємо з вами роботу. Сьогодні на занятті я пропоную вам зимову тему, тому що яка пора року у нас? Зима, звісно, тільки снігу в нас нема. Але скоро в нас Новий рік, велике сімейне родинне свято. І ми були з Кузею в лісі і там підгледіли таку одну історію. А хтось до нас вже стукає, хтось хоче. Зараз я відкрию двері та запропоную зайти. Ось до нас прийшов, дітки. Хто це? Так, це білочка. Ми з Кузею побачили білочку в лісі. І, дітки, вона нам розказала, як вона готувалась до зими. Вона нікуди не ділась, не сховалась, вона готувалася. І вона де жила? Вона розказала, що вона живе в дуплі, ось такому. У мене на малюночку це дупло. Ось таке, це дірочка велика у дереві, де можуть жити і пташки, і маленькі тваринки. Ось і наша білочка. І вона розказала, як вона готувалась і як їй взимку живеться. Діти, давайте послухаємо віршик про білочку. Отже, слухайте, дітки, де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? Білочка відповідає: у зеленому ліску, у дуплі, у соснячку я гризу горішки і гриби, і шишки. А її питають ще, ми питали, а в морози люті, люті злі, ти не мерзнеш у дуплі? Відповідає білка, мене добре зігріва моя шубка хутрова, і тому зимові дні мені зовсім не страшні. Дітки, як ви вважаєте, білочка може говорити разом з нами, могла говорити з людьми? Так, ні. Це у нас віршик казочка. Тому що в казочці всі тваринки можуть говорити. Діти, там є таке слово у дуплі, у соснячку. Це значить сосновий ліс або сосновий бір, як ми колись говорили. І білочка у своє дупло наносила туди горішки, гриби і шишки. Ану, послухайте знову цей віршик уважно.
Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? Ми питали в білки. Білка відповідає: у зеленому ліску, у дуплі, у соснячку я гризу горішки і гриби, і шишки. Ми знов запитали, а в морози люті, люті злі, ти не мерзнеш у дуплі? Білка відповідає: мене добре зігріва моя шубка хутрова, і тому зимові дні мені зовсім не страшні. Дітки, ви зрозуміли, що це у нас віршик казочка. Я пропоную вам ставити на паузу та з дорослими своїми братиками, сестричками старшими або з батьками вивчити цей віршик. Він дуже доречний на зимову тему та на Новий рік. До зустрічі, діти! До побачення!